Петро Асауленко. Сотворіння світу. Біблійні мотиви. Читає Наталія Асауленко. І був день перший. Бог сказав: хай світло в світі буде. Ми це від Господа добро ніколи не забудем. Бог день із ніччю розділив, і темноту, і світло. Від цього стало на землі і добре, і привітно. І був день другий. Бог сказав: я воду розділяю, і простір, що над нею, й під повітрям наповняю. Цей простір небом він назвав, це наша атмосфера, її він киснем збагатив, вона життєва сфера. І був день третій. Мовив Бог, створити треба сушу, дерева, трави і кущі, щоб веселили душу. Сушу землею він назвав, воду нарік морями, і появилися на світ і суша, й океани. Був день четвертий. Бог сказав: нехай будуть світила. Створив Бог сонце, щоб воно нам цілий день служило. Створив він місяць, а затим створив Господь і зорі. Вони для нас орієнтир на суші і на морі. І був день п'ятий. Бог сказав: хай будуть риби й птиці. Так появились на землі і карасі, й синиці. Риби заповнили моря, вода – це їх пенати. Птахів відправив в небеса, навчивши їх літати. І був день шостий. Бог створив всяких тварин і людину. Служити людям їм велів, навічно, не на днину. З тих пір тварини служать нам, дають нам їсти й пити, дають нам одяг і взуття, без них нам не прожити. Був сьомий день. Господь сказав: нема вже що робити. Шість днів я тяжко працював, потрібно відпочити. Отож шість днів, що в тижні є, Господь велів трудитися, а в сьомий день до церкви йти і Богу помолитися. В кінці, читачу дорогий, тобі сказати мушу, якщо ти з Господом живеш, спасенну маєш душу.